Доброго дня! Сьогодні, друзі, у нас розпаковка з Аліекспрес. Ось така прийшла посилочка. Не знаю, що там є. Зараз ми побачимо. Розриваємо. Так, я так зрозумів, я замовляв три невеличкі, вони об'єднали в одну. Економія. Має бути економною. От друга, а друга, а третя, а третя. Не знаю. Більше вроді би нічого немає. Добре. Так, першим ділом щось довге, довге, довге. Довге, довге. А, це лопатка. Лопатка. Замовлено Алі для проби. Ось така лопаточка. Якщо ви вже догадались, це лопатка чистити п'ятки. Ну, на дерев'яну планочку такої форми наклеїли наждачок і тим чистити п'яте. Ну, попробую, скажу. Думаю, буде все добре, тому що воно таке якраз для моїх п'ят нормальне. Окей, плюсик. Дальше. Дальше що у нас? Ах! О! А, всього дві посилочки. У мене було три там. Окей, більше нічого немає. Ні, більше нічого не було. Ага. Значить, вони дві об'єднали. А другий наборчик теж. Теж слідити за тілом, за ногтями. Ось такий на камері, правда, чорний чомусь. А він такий темно-зелений. Опа! Такий наборчик, бачите? Теж темно-зелені усі інструменти. Цей коврик, думаю, лишній. Ось така пилочка. Це не знаю для чого. Дружини спитаю. А мені оце більше потрібно. Кусачки. Ось такі кусачки. Чекайте, фокус, фокус, фокус. Де це є? О. Коротше, ось такі. Бачите, заходить один за одний. Коротше, я думаю, буду більше мучитись, чим щось воно мені допоможе. Бачите, один за одний. Заточка. Яка заточка? Тут заточки, напевно, немає. Виглядає, вигляд такий презентабельний. Це зелене. Прикольний колір, але я не думаю, що воно відкушує нормально нігтики. Ану, попробуємо на цьому. Тест невеличкий.
Ні. Воно його заминає. Може, наступний кращий. Наступний, наступний, наступний трішки кращий. Але не думаю, що щось. Ну, це треба попробувати на ногтях. Ну, зараз я не буду тут пробувати. Так, ножнички. О, ножнички взагалі такі тоненькі, легенькі. На тому ж самому пробуємо. О, ножнички ріжуть. Ось ножички, бачите? Ножички ріжуть. Ну і лишилось це не зрозуміло. Пилочка, це зрозуміло, підпиляти, якщо якісь задири, а так. Ну, поролончик тут в чехлі. Мене спокусило те, що це в одному такому наборі все разом. Але оці кусачки до одного місця, ці, можливо, ножнички нормальні. Ну, я цей набор не рекомендую. Він коштував щось 130 гривень, ну, така якість. Поки що на цьому все. П'яте протестуємо. Тоді буде звіт. Дякую. До зустрічі.